Що в першій частині ми зосереджувалися на молитві як школі надії, на сповнення Божих обітниць. Єпископ Станіс... Віталій Скомаровський представив значення молитви впродовж історії і трагічних подій в цій історії нашої української землі. Брат Блажей Суска давав свідчення свого досвіду молитви, яка в важких ситуаціях випроваджує і, так як він казав, заставляє Бога зробити добру справу. В наступній частині «Сила у безсиллі» ми слухали отця Михайла Романіва, брата домініканця, який теж ділився своїм досвідом зустрічі з людським болем. І подружжя пана Яреми, пані Наталії Стециків, теж е, говорило, власне, про досвід смерті, про випробовування смерті і значення надії в цьому важкому випробовуванні. Ми переходимо до третьої частини під титулом «Ніхто не спасається сам». Це слова папи Бенедикта шістнадцятого, тобто про спільнотний вимір надії. І зараз хочу запросити до мікрофону отця професора Ростислава Кримського, викладача догматичного богослов'я в Інституті богословських наук Вищій духовній семінарії, настоятеля в селі Жищенці і такого доброго і близького друга нашого інституту. Отче, запрошую.
Вже? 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 Слава Ісусу Христу! Подивився в розклад, там тридцять хвилин призначено на виступ. І так зразу згадав папу Франциска, який щось там говорив про вісім хвилин, да? Говорити до людей. Скільки? одинадцять. Щось буде, мабуть, посереднє трохи між одинадцятьма хвилинами і тридцятьма, десь двадцять сім з половиною. Церква, спільнота – це місце, де виховуються в надії. За основу цього докладу взяв енцикліку Spe salvi і І трошки при опрацюванні буде, в загальному це буде думка Папи Римського Бенедикта. Але також буде і інше навчання церкви, зокрема свідчення певних богословів, катехізму католицької церкви. Можемо побабачити, коли дивимося на життя Ісуса Христа, що в свій час, коли Він тут жив на землі як людина, то Він створював деякі спільноти. Наприклад, перша – це спільнота апостолів, знаємо. Спільнота учнів, інших учнів, спільнота якихось ближчих друзів, наприклад, Лазар, Марта, Марія. Звичайно, що зростав в спільноті, в сімейній спільноті, в сім'ї. Ну і, звичайно, сама церква, спільнота, яка є його містичним тілом. І ця спільнота віруючих збирається разом на молитву в особливих місцях, які ми присвячуємо Богові. Називаємо їх святими місцями, тобто Божими храмами. І Христові учні збиралися також на початку на молитву в домах, також де вони живуть, де вони жили, за прикладом первісної церкви. Ну, як приклад сучасному, сучасної церкви можемо, наприклад, взяти зустрічі спільноти домашньої церкви. Ось вони теж відбуваються по домах. Або зустрічаються там вже в тих домах, де ніхто вже не живе, тобто це просто будиночок, який адаптований для проведення богослужінь. Це каплички так звані. Бачимо, що спільнота вірних має за своє завдання розвиватися в двох напрямках. Перший – це християнська сім'я, і, і другий – це єднання цих сімей в Божому храмі, навколо Бога. І коли Господь Спаситель об'являє нам Отця, то нагадує нам про наше синівство, щоб християни також творили одну єдину духовну сім'ю дітей Божих – церкву. Церква складається ось з цих цеглинок, якими є сім'ї, які утворюють цю церкву. І в сім'ї, в цій сім'ї, в церкві ми народжуємося, зростаємо у вірі і зростаємо у надії, і прямуємо до вічності, додому нашого небесного Батька. Автор послання до євреїв так написав: «Держімо непохитне визнання надії, бо той, хто обіцяв, вірний». Надія – це одна з християнських чеснот, яка показує, що людина живе за християнськими правилами. Якщо візьмемо катехізм католицької церкви, то можемо там знайти визначення чесноти. Чеснота – це постійна і тверда схильність робити добро. Вона дозволяє людині не лише робити добрі вчинки, а також давати від себе те, що є найкраще.
Чеснотлива людина прямує до добра. Вона живе ним і обирає його в своїх конкретних вчинках. Святий Павло апостол каже до римлян: «Spe salvi facti sumus» – ми спасенні надією. Разом з тим ці слова також і звернені до нас, слухачів в двадцять першому столітті в Україні. Відкуплений в християнській вірі – це не зовсім таке легке поняття. Відкуплення дане нам, усім христи... людям, в тому сенсі, що нам подарована надія. Ця надія достовірна, бо вона подарована Богом. І завдяки цій надії ми можемо сміливо дивитись в очі сьогоденню. Такими словами приблизно починається енцикліка Папи Бенедикта «Spe salvi». Він так писав: люди, які за своїм соціальним статусом колись спілкувались між собою як господар і раб, водночас як члени єдиної церкви ставали між собою братами і сестрами. Так християни називали один одного. І безсумнівно, що саме надія живить і підтримує це церковне життя в єдності і скеровує братів і сестер до Бога. А церква, в свою чергу, підтримує цю надію і вказує шлях до Небесного Царства, до якого всі віруючі прямують також у надії, у надії на краще. В катехізмі можемо так прочитати: надія є Божою чеснотою, через яку ми прагнемо як нашого щастя, Царства Небесного і вічного життя. Покладаємо наше довір'я на обітниці Христа і спираємось не на наші сили, а на допомогу благодаті Святого Духа. Бачимо, що життя надією стисло пов'язане з допомогою Святого Духа, з довірою до Святого Духа. А Святий Дух, ми знаємо, де зійшов уперше – в спільноті. Спільноті, яка чувала на молитві. В енцикліці Папа Римський підкреслює, що надія – це центральне слово біблейської віри, і що часом в Біблії віра і надія є взаємозамінними, взаємопроникають одне одного. В посланні до євреїв, в першому, і в посланні до євреїв, і в першому посланні апостола Петра надія постає як певний еквівалент і показник віри. Святий Павло, коли нагадує, нагадує ефесянам, що до їх зустрічі з Христом вони не мали надії і були безбожниками в світі. Бути безбожником – це бути без Бога, так? Жити без Бога, отже, жити без віри. І не мати віри – це також не мати надії.
Пізнати Бога, істинного Бога – це отримати надію. Папа бере <clears throat> за приклад і показує певну форму діалогу в обряді хрещення. Священник першу питав, яке ім'я батьки вибрали для дитини, потім запитував, чого ти просиш у церкви. Відповідь звучало ж – віри. А що тобі дає віра? Життя вічне. І бачимо, що з цього діалогу виходило, що батьки шукають для своєї дитини доступ до віри, до спілкування з віруючими, бо бачили у вірі ключ до вічного життя. Батьки чекають для, для дитини, що віра, яка охоплює церкву, її таїнства, подарує їй життя вічне. Тобто віра є суттю надії. В катехізмі католицької церкви написано так: християнська надія продовжує і завершує надію вибраного народу, яка бере свій початок і взірець у надії Авраама, обдарованого в Ісаакові Божими обітницями і очищеного випробуванням жертви. Він проти надії, надіявшись, повірив, що стане батьком багатьох народів. Послання до римлян. Відомий богослов Анрі де Любак у вступі до своєї праці «Католицтво. Соціальні аспекти догми» на тему спільнотного та індивідуалістичного виміру надії, яка веде до вічного спасіння, приводить читачеві таку думку. Чи знайшов я радість? Ні. Я знайшов тільки мою радість. А це щось страхітливе, страхітливо протилежне. Так, людина перебуває в мирі тепер і навіки, але тільки вона сама. І це є спільнотний вимір радості. Якщо подивитись на тих, хто жили надією, крокували в надії на початку, від початку історії, то можна прослідкувати, що це було життя і шлях в спільноті. А в Новому Завіті цією спільнотою надії стає Христова Церква. Папа Бенедикт також застерігає, що в новий час цей рід надії піддається все жорстокішій критиці. Ніби йдеться тільки про індивідуалізм, що має лише особистий характер. І папа пригадує, що той самий Анрі де Любак вказував на те, що спасіння завжди розглядалося як спільна реальність, тобто не суто індивідуалістична. І в посланні до євреїв автор говорить про якесь місто. Тобто бачимо знову якесь це місто, яке символізує і вказує на спільноту. Тобто спасіння має громадський спільнотний характер. І, відповідно, надія на спасіння теж мала би мати тільки спільнотовий і громадський характер.
Відповідно до цього ці церкви розуміють як гріх, як руйнування цієї єдності людського роду, як розділення і розкол. Вавилонська межа, вежа – це місце змішання мов, це місце роз'єднання. Вона уособлює собою корінь гріха. І тому відкуплення – це воз'єднання. Коли в відкупленні, яке дає нам Христос, ми знову стаємо єдиними. І це відображається в, на загал у всіх віруючих в спільноті церкви. Тут ми знову бачимо цей еклезіальний характер і відкуплення, і надії, яка породжує в сер... народжується в серцях відкуплених. Надія на вічне життя. Це життя, до якого ми прагнемо прямувати, обов'язково <clears throat> пов'язане з перебуванням в єдності з усім Божим народом. Може здійснитися для кожного окремо лише в рамках спільноти, спільноти віруючих. Але спершу ця єдність вимагає від кожного християнина, як пише папа, вийти з темниці власного «я». Бо тільки в розкритті цієї універсальної мети погляду предстає тоді як джерело життя радості, тобто Бог стає джерелом радості, сама любов, Бог перед нами постає. Анрі де Любак, спираючись на вчення отців церкви, підкреслює, що відкуплення, яке породжує надію на щасливу вічність, має церковний спільнотний характер. Сама ж чеснота надії відповідає прагненню щастя, вміщеному Богом в серці кожної людини. Це з катехізму католицької церкви. Вона висловлює сподівання, які надихають діяння людей, вона захищає від зневіри, відкриває серце в очікуванні вічного щастя. Порив надії захищає від самолюбства і веде до щастя любові. Відносини з Богом встановлюються через спілкування з Ісусом Христом. Нам людина своїми власними силами цього не може досягти. І перебування в спілкуванні з Ісусом Христом залучає людину до буття для всіх. Це теж маємо тут спільнотний вимір. Робить його нашим способом існування. І Господь Спаситель закликає нас присвячувати себе іншим. Лише в спілкуванні з Ісусом Христом стає можливо, щоб ми жили вже для інших. Через заслуги Ісуса Христа, через Його страждання, Бог оберігає нас в надії, що не засоромить. Так пише Катехизм Католицької церкви і цитує послання до римлян. Надія є також нашою зброєю, яка захищає нас у боротьбі за спасіння. Будьмо тверезі, надягнувши броню віри та любові, шолом надії на спасіння.
Саме тому християнська надія є теоцентричною, бо тільки Бог може бути найвищою метою надії. Християнська надія не може мати свого походження від людини, а оцінюється тільки божественними критеріями. Богоцентричність надії приводить до того, що людина, яка живе християнською надією, мала би відмовитись від будь-яких форм егоїзму, бо егоцентричний спосіб життя – це пряма протилежність теоцентричності християнської надії. Відмова від егоцентричності відкриває на Бога і на еклезіальність. Ти, Петро, скеля, і на цій скелі я збудую мою церкву, каже Ісус Христос до апостола Петра. Кожного дня, що йдуть один за одним, людина в різні періоди свого життя живить і має немало великих надій, малих надій. І інколи може здаватися, що одна з цих надій повністю задовольняє людину, що вона не потребує іншої надії. В молодості, наприклад, це може бути надія на якусь там велику, вседозволяючу любов, надія на певне професійне становище, надія на успіх якийсь, який, який буде визначати решту життя людини. Але коли ці надії, малі ці такі надії здійснюються, виявляється, що насправді це не все. Стає очевидним, що людина потребує тривалої надії, не, не тої надії, яка ось тут вже може проминути, бути осягненою і, і не мати мети. Тому е, її, цю надію, тривалу надію, може задовольнити лише щось нескінченне, щось, що завжди буде більше від того, що людина коли-небудь зможе досягти. І саме новий час запропонував на, на місце такої надії облаштування і влаштування досконалого світу, створення досконалого світу. І, звичайно, що таким чином біблейська надія на Царство Боже була замінена надією на таке певне царство людини тут на землі. І Бенедикт шістнадцятий підкреслює, що помилялися прихильники цієї ідеї, що, яка надихнула цей новий час, які вважали, що людина нібито може задовольнитися внутрішньо і зовнішньо за допомогою науки і виключно науки. І пише папа, що подібні очікування вимагають неможливого від науки, бо вона не може задовольнити цю надію. Така надія фальшива.
І в цьому сенсі є певно, що той, хто не пізнав Бога, навіть має, якщо має безліч надій, все, все одно є безнадійний. В нього немає тієї великої надії, тривалої надії, яка, на яку спиралося би все життя. Звичайно, що ми потребуємо цих різних надій, великих, менших, які день у день мотивують людину, підтримують її на шляху. Але без цієї великої надії цих малих недостатньо. А такою великою тривалою надією може бути тільки Бог. Він охоплює весь всесвіт. Бог, який може запропонувати нам і подарувати те, чого ми самі не можемо досягти. Отримання цього дару залежить від надії. Саме Бог є підставою надії. Не якийсь там божок, Бог в лапках, але той Бог, який прийняв тіло людини, зовнішність людини, той Бог, що полюбив нас до кінця, кожного окремо і все людство разом, як спільноту. І перша, найважливіша площина розуміння надії – це, пише папа, папа Бенедикт, це молитва з катехізму католицької церкви. Вона, надія, виражається в молитві і живиться нею, особливо в молитві «Отче наш», яка коротко подає все, чого надія дозволяє нам прагнути. Навіть якщо здається, що вже мене ніхто не слухає, Бог, як і раніше, слухає і завжди буде слухати. Навіть якщо здається, що людина вже більше не може ні з ким порозмовляти, не має надії, то є до кого взивати. З Богом завжди можна говорити. Якщо більше немає ніхто, хто міг би допомогти, там, де йдеться про якісь потреби, про якісь очікування, які перевершують, перевершують людську здатність надіятися, то Бог здатний допомагати. Якщо навіть людина відчувається, почувається загнаною в таку тотальну самоту, той, хто молиться, ніколи не залишається наодинці. Папа Бенедикт пише про кардинала Нгуен Ван Тхуана, і як той згадував в своїй книзі духовних вправ про те, які були його періоди, довгими були періоди в житті, коли він не міг молитися, коли він не мав змоги молитися, але він тримався за слова молитви церкви. «Отче наш», «Радуйся, Марія», ще якісь інші літургійні молитви, які пам'ятав. І каже, каже так, що у молитві завжди був присутній зв'язок спільнот, спільнотної і особистої молитви.
І саме так ми можемо розмовляти з Богом, Бог розмовляє з нами. І таким чином відбувається очищення, завдяки якому людина стає відкритою для Бога і здатною служити іншим. І так стаємося відкритими для тої великої надії, і можна, можемо ставати служителями надії для інших. Надія в християнському сенсі завжди є надією для інших, і можна також додати з іншими. Тут ми знову маємо цей еклезіальний характер надії. Наше життя знаходиться в такому постійному спілкуванні з життям інших за допомогою безлічі взаємодій, які пов'язані одні з одними. Ніхто не живе сам собою, каже папа Бенедикт. Ніхто не грішить сам собою, ніхто не спасається сам по собі. В моє життя, пише, постійно входить життя іншої людини, в те, що я думаю, говорю, роблю, здійснюю. І навпаки, моє життя входить в життя іншої людини, як на добро, так і на зло. І в своїй суті наша надія, християнська надія, це завжди надія і також для інших. Цей спільнотний вимір. Тільки вона може бути справжньою надією також і для мене, коли вона стає надією також для інших. Нам, християнам, продовжує папа, не слід піклуватися тільки про те, як спасти самих себе. Звісно, спасіння самих себе – це найважливіше. Але папа задає таке питання, що я можу зробити, щоб спаслись інші, і для них також зійшла зірка надії? І завершує це питання, це, каже, найліпше, що можна зробити і для свого особистого спасіння, і для спасіння ближнього. Отже, ми можемо сподіватися тої небесної слави, яка обіцяна Богом тим, які люблять Його, які виконують Його волю. І за будь-яких обставин кожен повинен надіятися з Божою благодаттю витривати до кінця. Бо хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Це потрібно для того, щоб отримати небесну радість, як вічну винагороду Бога за добрі діла. В надії молиться церква, щоб усі люди спаслися. І завершує папа Бенедикт роздумами про надію і звертається до Марії. Пригадує стародавній гімн, якому вже більше як тисяча років.
в якому <clears throat> церква вітає Мати Божу як морську зорю, Аве Марі Стелла. Ця зоря над морем е, називається полярною зіркою. Для стародавніх моряків, які заблукали в морі, коли всходила ця зірка, то вона завжди вказувала на північ, і вони тоді розуміли, куди треба плисти. Тобто ця зірка повертала надію віднайдення правильного шляху. Саме тому Богородицю називають Марі Стелла, тобто зоря надії, яка допомагає віднайти правильний шлях до Бога. І також папа стисло пригадує читачеві об'явлене нам життя Богородиці, подію Благовіщення. Ти жила серед священних писань Ізраїлю, що говорили про надію, про обітницю, подаровану Аврааму і його нащадкам. Тому ми розуміємо той святий страх, який пройняв тебе, коли ангел Господній увійшов до твоєї кімнати і сказав, що ти народиш того, хто є надією Ізраїля, кого чекає світ. Також згадує про відвідини святої Єлизавети. Коли у святій радості ти поспішала через гори Юдеї відвідати свою родичку Єлизавету, ти стала прообразом майбутньої церкви, що несе у своєму лоні надію світу через гори історії. Згадує про жертвування Ісуса Христа в Єрусалимському храмі. Старець Симеон сказав тобі про меч, який прошиє твоє серце, про знак протиріччя, яким син твій стане на цьому світі. І про те, як Марія стояла під хрестом. При хресті, за словами самого Ісуса, ти стала матір'ю віруючих. У цій вірі, яка навіть у мороці Страсної суботи була переконанням надії, ти пішла назустріч пасхальному ранку. На завершення понтифік запитує, хто може бути для нас зіркою надії, кращою за Марію? І відповідає, звертаючись до Богородиці, ти залишилася серед учнів, яких матір, як матір надії, Свята Марія, Мати Божа і матір наша, навчи нас вірити, надіятися і любити разом з тобою. Вкажи нам шлях до Божого Царства. Зоре дороговказна, сяй над нами і веди нас на нашому шляху. Дякую.
Отче Ростиславе, щиро дякуємо за цю доповідь, і вона так перегукується власне з тим, що ми чули до обіду. А саме, власне, надія живиться молитвою, і той, хто молиться, ніколи не залишається наодинці. Сьогодні це є дуже важливо, бо навіть наша ситуація показує, що коли Ми єднаємося в якійсь спільній справі, то ми маємо Божу надію в тому, що ця справа буде виконана, що вона позитивно вирішиться. Надія підтримує наше церковне життя, і, власне, Папа дійсно в цій енцикліці говорить, що дуже часто віра і надія, вони взаємозамінні. Коли єднаємося разом у подоланні цієї великої трагедії, якою є війна, то ми віримо, що з Богом переможемо. Ми надіємося, що Господь не допустить, аби зло нас знищило. Але щоб надіятися і жити цією чеснотою, потрібно виходити з темниці власного «я». Надія не є індивідуалістичною. Так само подружжя Стециків, власне, говорило про те, що і не тільки вони, але також отець Михайло говорив, коли приходиш до людини, зболеної якимось горем, то багато слів не треба, вистачить просто бути з тією людиною, щоб вона не чулася сама. І от, власне, в цьому полягає цей спільнотний вимір цієї гарної чесноти Божої, якою є надія. Наша надія стає також надією для інших. Ми, як християни, покликані, аби нести надію там, де, де ця чеснота, де, де вона попросту втрачена.
Хворію зараз від кондиціонера, тому всім гарного продовження.